Прошу уваги, прошу уваги, слухайте всі. Я присвячую свою знамениту і збадьорюючу сагу своєму хороброму другу Ірику.
Ірик! Ха! Ха! Ха!
Ірик? Erik.
Отже, все почалось з того, що я втратив дім.
Він був останній пінгвін своїх країв, чий світ безжальний кошмар накрив.
Врятувався я, бо літати вмів.
Баба мау він співав весь час, крізь хмари мчав, наче справжній ас.
Думав, бачу світ я в останній раз.
Він океан перелетів.
О, усім привіт. Здолав хоробро білих здорованів.
Супроти нього вони ніхто, бо наш герой могутній гуру Свен. Тоді надибав королів морських і став одразу він кумиром для них. Відходили, обігріли і полюбили. А я тоді ще життя не... <laughs> Пробачте, сумна історія.
О, усе ніщачок, не тримай в собі емоції.
Я усе ніштячок.
А я тоді ще життя не знав. Я мав біду, в нафті потопав, чим і дихати не мав. Та могутній Свен мене врятував. Піна, мило, ванна, масаж. Забувся, де і хто я. Мене вдягли, а далі як міраж. Я його побачив героя. І я шукав із чужими контакт.
Що це тут так смачно пахне?
Свен мав достоту інший шлях. Хто зна, що він бачив у тім вікні.
О!
Свенцею.
Я бачив наше майбутнє.
Що?
Воно кричить мені.
Що?
Кричить: Свен!
Свен?
Свен! Бігом тікай! Швидше!
Я з тобою.
Могутній Свен,
О, що за мить!
могутній Свен.
Він прилетів у цей дальній край, щоб влаштувати нам тут рай.
Що це таке? Це якесь диво.
Ви ніколи такого не бачили? Це трава.
Браття і сестри, перед вами могутній Свен!
Того дня я дав клятву. Я, Свен, сили обіцяю пускати лише на благо. Місія моя, хай живе, живе і процвітає нова Аделія!